Уколи чи таблетки. Які ліки обрати? Ліки можуть бути ефективними в будь-якій формі. Залежно від захворювання та стану пацієнта, лікар вирішує, яка лікарська форма підходить більше. Таблетки, капсули або драже приймати безпечно, зручно та дешевше, тому їх призначають частіше. Але чому таблетки та капсули іноді втрачають ефективність? Через те, що вони проходять через травний тракт. Деякі препарати можуть почати всмоктуватись в роті та шлунково-кишковому тракті. Саме тому вони не потрапляють у кров у потрібному дозуванні. Тому деякі препарати вводять у вигляді ін'єкцій. Спосіб надходження та ефективність препарату залежать від його хімічних властивостей. Коли людина приймає ліки всередину, їжа та інші препарати у травному тракті можуть впливати на кількість та швидкість всмоктування ліків. Тому одні препарати потрібно приймати наче, інші з їжею. Треті не можна приймати разом з іншими ліками, а деякі взагалі не можна приймати внутрішньо. Так само деякі ліки діють тільки у твердій формі та неефективні у вигляді ін'єкцій. Деякі ліки у таблетках можуть подразнювати травний тракт. Наприклад, деякі препарати здатні пошкодити слизисту оболонку шлунка та тонкої кишки, спричинити або загострити виразки. Інші ліки погано чи нерівномірно всмоктуються у травному тракті або розчиняються у шлунку. Коли ж потрібно застосовувати ін'єкції? Коли людина непритомна, чи у людини блювання, або вона не може ковтати, чи ліки потрібно вводити швидко у точній чи високій дозі. Але якщо у людини хронічна хвороба та стабільний стан, то тут достатньо приймати ліки у таблетках чи капсулах. Вони будуть ефективні. Але не забувайте, що всі призначення, форма і режим прийому препаратів визначає виключно лікар.